19 травня Україна згадує жертв політичних репресій, кожного й кожну, хто пройшов через в'язниці, табори, заслання та був розстріляний без суду і слідства. Утиски та гоніння радянського комуністичного режиму торкнулися всіх прошарків населення, від селян до інтелігенції. Зокрема, великий терор 1937-38 років, ініційований диктатором Йосипом Сталіним, призвів до знищення політичної, мистецької та наукової еліти України. Лише за офіційними підрахунками на території УРСР було засуджено приблизно 200 тисяч осіб, з яких понад 150 тисяч розстріляли. День пам'яті в третю неділю травня був встановлений указом президента у 2007 році. По всій країні відбуваються заходи, спрямовані на відновлення історичної справедливості та збереження пам'яті про невинних жертв, покладання квітів до пам'ятників і меморіалів, виставки, наукові конференції тощо. Відтак, вшанування репресованих та засудження злочинів проти людяності є кроком до зміцнення демократичних цінностей та прав людини в Україні, аби злочини тоталітаризму більше ніколи не повторилися.